Почайна, 4 січня, йдемо на барахолку. Я приїхав конкретно за конкретною річчю. Я пару тижнів назад купив альбом для фото. Дореволюційний, дуже гарний стан, дуже дешево купив, але там була надірвана обкладинка. Я віддав людині, відреставрувала. Зараз я заберу цей альбом і подивимося щось цікаве. Я останнім часом почав цікавитися поштовими листівками дореволюційними. А саме мене цікавить тема Україна і Київ. Може, щось цікаве знайдемо. Да.
Видишь, какая стала?
Ага. Такий гарний вийшов. Клас. Дякую. Ви цю сторіночку теж мені, да?
Як сказав, так і зробив.
Зробили? Ага. Супер. Все. Будемо використовувати по призначенню.
Ти сказав, україністику хочеш?
Ага. Можна ставити?
Тут можна сказати.
Ага. Скільки коштує?
Он, кстати, был репрессирован. Стоит 1000.
Репрессирован этот хто видавав?
Да, вот этот автор, который
Угу. А де видавалося?
Оцей,
Київ. Ну давайте візьму, хорошо, що з вами робити?
Оце,
О, ваш тут стол.
У нас же Новий год.
А, ви празднуєте сьогодні.
Ну, а як?
А це що?
Це Леся, то, що я обіцяв.
І скільки Леся?
Кожна Леся по 1000 гривень.
30
Года.
Ще купив ось такого Богдана. Ось типу копія, 1918 рік. Реально дуже холодно, дуже такий вологий вітер. Я пробігся, чесно кажучи, показати нема чого, все одне й те саме. А ще мене турбує Богдан. Я хочу відкрити його знизу кришку і точно прочитати, що там написано. Це дуже цікава річ, це 100% литографія. Зараз приїду додому, відкрию.
Аджара Гуджу.
Ну що, ось я розібрав цей портрет Богдана Хмельницького, якого я купив. І судячи з зворотньої сторони, що це літографія. В принципі, це така недешева річ. В неї є своя цінність.
І ось ми бачимо Сушко, редактор, тобто редактор цього видавництва. Метою видавництва «Україна» є подати українським поселенцям Америки, тобто це були мігранти. І це видання працювало в Сполучених Штатах Америки. І це рік, саме рік Української Народної Республіки. Так, а хто ж такий Сушко? Давайте загуглим саме це прізвище. Сушко Олександр, 1880 рік, Галичина, Королівство Галичина, Австро-Угорщина. Помер в 66-му році, тобто прожив 86 років. Помер в Чикаго, історик, журналіст, видавець, редактор. Так. Редактор газети «Канадійський русин» і видавець-редактор науково-літературного журнала «Україна».